Друзі, всім доброго дня! Всіх вітаю! Нещодавно бачилися, буквально в п'ятницю, і знову у нас ефір з вами. І це дуже добре. Починаємо з себе і міняємо світ. Тому так і робимо. Як я зрозуміла, багато дуже нових людей, ті, які мене не знають. <laughs> Я вже думала, що всі мене знають, але є такі, які мене не знають. Тому я знову представлюсь для новеньких і тих, хто на мене не підписаний. Дієтолог-кравець, сертифікований, дипломований дієтолог, магістр спортивної дієтології, спеціаліст з розладів харчової поведінки, спалила 7 тонн <laughs> жиру у своїх клієнтів. Основний пріоритет роботи – це ваше здоров'я. Цим ми з вами і будемо займатися. А зі здоров'ям буде у нас і краса, і все-все інше. І праця буде йти чудово, в общем, все буде грандіозно. Про спіруліну. Що це такий за звір? Чому я кажу звір? Я кажу звір, тому що це правда звір. <laughs> Спіруліна – це не рослина, це ціанобактерія. Сині-зелені водорослі. Вони можуть рости в прісній воді і в прісній лужній воді, і можуть рости навіть у морській воді. В принципі, спіруліна відома людям з давніх давен. Тобто це така їжа ацтеків, це такий суперфуд. Я нещодавно проводила такий ефір на своїй сторінці про суперфуди. <laughs> Кому цікаво, подивіться. Там не про спіруліну, ну, взагалі про суперфуди. Ну, в принципі, до 16 століття вона була широко відома на території Мезоамерики, тобто ацтеки, всі ці племена її користувалися, були здорові, були щасливі, все у них було добре. Зараз вона отримала друге народження. Зараз дуже багато країн вирощують спіруліну, дуже багато дослідів, навіть НАСА так дуже цікавляться, вирощують, тобто їжа космонавтів, можна так сказати. Да? Чому це так? Тому що спіруліна дуже корисна ну, в принципі, дуже корисна і дуже багато елементів, яких немає в інших рослинах, тваринах і так далі. Перш за все, це білок. Чудовий білок, повноцінний білок. Для рослинного білка це такий нонсенс, можна сказати, тільки соя і, мабуть, спіруліна мають в собі повноцінний білок. Да, там трохи менше метіоніну, цистину, лізіну, якщо порівнювати з м'ясом. Але для веганів, для людей, які зовсім не куштують м'ясо, це все одно супер такий момент для того, щоб отримати білок.
Ось, це перше. Тобто на 100 грамів спіруліни 60% білка. Зразу скажу, що це не заміна всьому білку, який ви повинні отримувати в день, але як такий додатковий матеріал чудово, просто чудово. Я розкажу, кому обов'язково треба приймати спіруліну і чому це потрібно робити. А взагалі кажучи про білок, ми повинні розуміти, що це весь наш організм. Тобто кожна наша клітинка – це білок. Це білок, і ми повинні це розуміти завжди. Я постійно про це кажу і не буду втомлюватися, буду вам постійно повторювати. Якщо ви не набираєте норму білка, то які БАДи, вітаміни ви не отримували, все це буде марно. Тому що транспортна функція просто не будуть доходити до того місця, в якому вони потрібні. Тому це must have для нашого організму. Перший білок. Друге – ліпіди, жири, жирні кислоти. Так, що стосується ліпідів, 7% від маси спіруліну. Дуже багато гамма-ліноленової, альфа-ліноленової, екозапентаєнової, декозапентаєнової. Не заміна риб'ячого жиру, але знову ж таки, такий чудовий бонус, такий чудовий плюс, подспорье, як я говорю на русском языке, для того, щоб підтримувати ліпіди, жири, жирні кислоти для нашого організму. Що таке жири для нашого організму? Це гормональна система, для дівчат це краса, це молодість, ну, в принципі, для всіх, це потрібно для всіх. Мозок наш, особливо декозапентаєнове DHA, все це нам дуже потрібно. От. Далі, вітаміни групи Б. Їх значення дуже важко переоцінити. Про Б12 у нас вже був ефір, і ви, я сподіваюся, зрозуміли, як важливо його отримувати, кому його потрібно отримувати обов'язково, тому на Б12 я не буду дуже так детально зупинятися. Взагалі, що вам потрібно розуміти про вітаміни групи Б? Це наша кров, це наш еритроцит, гемоглобін, нервова система, ну, <laughs> опять же, краса, здоров'я, все це. Все це про вітаміни групи Б. Далі, вітаміни С, вітамін Д в невеликій кількості, але він є. Вітамін А, вітамін Е – це в нас жиророзчинні вітаміни. Далі калій, кальцій, хром, мідь, залізо. Зразу скажу, що анемію вилікувати спіруліною неможливо, але це такий додатковий бонус. Наприклад, ви приймаєте залізо, чи ви маєте такий, ну, якийсь пограничний, будемо казати так, стан, і ви хочете підтримати свій організм, тобто у вас ще немає такої реальної проблеми, але ви хочете трохи підтримати. Тут ми можемо з вами приймати спіруліну. Але якщо вже є дефіцит, великий дефіцит, якщо вже занижений гемоглобін, якщо вже ферритин нижче 40-45, а ферритин – це депо заліза, тобто по гемоглобіну ми тільки не дивимось, то вже потрібно нам з вами приймати, і це буде чудово. Далі. Так, марганець, фосфор, селен, натрій, цинк. Все це спіруліна. Крім того, ми повинні розуміти, що якщо ми кажемо про негемове залізо, тобто не тваринне залізо, то в спіруліні його більше, ніж там в шпинаті на 34 рази, в 34 рази. А що стосується бета-каротину, то більше, ніж в моркві, на 25 разів, 25 разів. Тобто всі ми звикли, що бета-каротин, там, якщо у нас є якісь там моменти дефіциту, якщо ми підозрюємо, що у нас дефіцити, їмо сиру моркву, але це не так, це взагалі не так, і там по засвоєнню дуже багато моментів, тому там потрібно це розуміти. Хлорофіл. Хлорофіл теж дуже багато в спіруліні, і якщо при прийомі ви побачите, що у вас якийсь такий непривичний кал, це норма, тому що хлорофіл може його окрашувати. Це норма. Не бійтеся, не панікуйте, не бійтеся, це норма. Хлорофіл має <laughs> таку здібність. Також хочу сказати, що спіруліна – це одна з найбезпечніших добавок, але ми всі повинні розуміти, що важливо, з якої сировини ми отримуємо наші капсули. Тобто безпека понад усе. Якщо спіруліна була отримана з якихось неякісних джерел, забруднені води, важкі метали, це дуже шкідливо, перш за все, для нашої печінки. Тобто одно лічим, <laughs> одно лічим, другое калечим. Це важливо розуміти, тому от я, наприклад, дуже вдячна Фармасі за бездоганну сировину, за бездоганну роботу, за бездоганні такі умови. Тут ми з вами в 100% безпеці. Тому якщо вас питають, чому саме Фармасі, ви завжди кажете, що наш завод це просто <laughs> образець для всіх заводів. Але спіруліна має деякі протипоказання. Перш за все, протипоказання можуть бути у тих людей, які, в принципі, приймають антикоагулянти. Я сподіваюся, що всі знають, <laughs> ті, які люди приймають, вони знають, що це антикоагулянти, тобто це препарати, які роблять так, щоб наша кров менше згорталася, повільніше згортання крові, антикоагулянти. І чому саме спіруліна має таку дію, антикоагулянтну, можна сказати, <laughs> навпаки, протилежну антикоагулянтам, тому що дуже багато вітаміну К. Тому ми це повинні розуміти.
І перед тим, як приймати спіруліну, якщо ви приймаєте антикоагулянти, будь ласка, порадьтеся з вашим лікарем. Тобто це одне з протипоказань – антикоагулянти. Ну, насправді, якщо ви будете приймати по одній таблетці, 100% з вами нічого не буде, але повинні ви це знати. Далі. Фенілкетонурія – це таке генетична хвороба, теж всі, які хворіють на цю хворобу, вони про це чудово знають. В спіруліні дуже багато фенілаланіну. Тобто ми повинні це розуміти, що люди, які страждають на фенілкетонурію, невеликий відсоток в населенні їх. Ну, у мене, наприклад, клієнтів не було з фенілкетонурією. Але ми повинні розуміти. Далі, при аутоімунних захворюваннях, будь-яких аутоімунних, щитоподібна залоза, діабет, тобто ми повинні розуміти. І є також моменти індивідуальної непереносимості. Це все. Всім іншим, будь ласка, приймайте, насолоджуйтесь здоров'ям <laughs> і всіми додатковими такими бонусами, які дає вам спіруліна. Кому обов'язково приймати спіруліну? Перш за все, це вегани та вегетаріанці. Чому я сказала спочатку ефіру? Повноцінний білок, тобто не 100% заміна, не 100%, я зразу вам скажу, що все ж таки вам потрібно, якщо ви знаходитесь на веганському чи вегетаріанському раціоні, вам потрібно приймати додатково чи протеїни, чи комбінувати. Ну, там дуже багато таких <laughs> заморочок, я б сказала. Тобто тут такі окремі протоколи. Але спіруліна як додатковий матеріал, як додатковий бонус, як вішенька на торті, <laughs> можна, так. Далі. Людям, які знижують вагу, теж буде чудово. Чому? Як додатковий матеріал вітамінів, мінералів, амінокислот, тобто додатково. Ми з вами зменшуємо кількість калорій, тому у нас менше потрапляє білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, мінералів в наш організм, тому додатковий прийом він буде дуже-дуже доречний. Тому, якщо ви знижуєте вагу, чи ваші там клієнти знижують вагу, будь ласка, радьте, тільки плюс, величезний плюс. Також чудове, такий теж бонус для лімфатичної системи і шлунково-кишкового тракту. Теж чудово. Люди, які мають набряки, давні набряки, такий <laughs> спосіб життя, коли я називаю синдром трьох стульев на русском, якщо говорити.
Коли людина сидить, лежить більший час свого життя, вона обов'язково буде мати проблему з лімфатичною системою, і тут допоможе спіруліна. Зразу скажу, спіруліна не замінить здоровий спосіб життя, все одно потрібно рухатися, потрібно пити воду, але як додатковий бонус, як така вишенька на торті, буде чудово. Тому майте так на увазі, в принципі. Як же ми з вами приймаємо спіруліну? Норма – це 2 капсули на день по 500 мг. Загальна рекомендація за 30 хвилин до їжі. Я згодна з цією рекомендацією, але все залежить від додаткових БАДів, вітамінів, може якихось аптечних таблеток, які ви приймаєте. Тобто, якщо не виходить до сніданку за 30 хвилин до їжі, ви можете приймати через 2 години після їжі. І тут вступає в силу моє золотий стандарт, я б сказала так. Ми не приймаємо, у нас їжа – це не те, що займає рот, це не те, що тішить нас, це не те, що вирішує наші проблеми. Тобто ми з вами маємо чіткий графік прийому їжі, це 3 рази на день, чи може для когось 5 разів на день, але це не кожні 2 години. І от тут теж спіруліна буде вас додатково стимулювати, тобто через 2 години після їжі і наступний прийом не раніше, ніж за годину. Я от так от вам рекомендую, це і здоров'я гормонального вашого фону, і здоров'я шлунково-кишкового тракту, ну і в принципі дуже багато, просто дуже багато бонусів по цій темі я можу вам назвати, розказати, навіть на своїй сторінці буду, мабуть, такий ефір робити про тих людей, які насправді харчуються 10-12 разів на день, тобто навіть не помічають і мають такі проблеми з переїданням, зайвою вагою та інше. Ось. Це така загальна інформація. Теж буду розповідати про спіруліну на нашому з вами Health марафоні. Цілих 3 тижні я буду з вами, тому приєднуйтесь, обов'язково приєднуйтесь, хто ще це не зробив. Буде дуже цікаво. А зараз я відповідаю на ваші питання. Може, щось буду розширювати тему. Ну, по загальній інформації, я думаю, що все. Пишіть запитання, я буду відповідати. Так, чи можна спіруліну при меланомі? Ну, важке насправді питання. Я б насправді з лікарем консультувалась по цьому питанню. Я не бачу протипоказань, але все ж таки не можу брати на себе відповідальність.
Так. Доброго дня. Коли Фармасі буде омега, я не знаю. Якщо я годую дитинку, можна їх приймати? Звичайно, можна. Якщо ви годуєте дитину після 6 місяців, вводите прикорм, я вам дуже раджу його вести. <laughs> Це окрема тема. Ну, можна, можна. Так, яка тривалість прийому? Не менше 3 місяців я раджу. Так, не знаю, бонус чи ні, а тьотя нашій спіруліні дуже дякую. Ага. Дефіцит, підняла реально гемоглобін, дефіцит був 60. Так, улюблений мій продукт, чудово. Молодці. Так, тобто, якщо в'язка кров, то... А, ні-ні-ні, якщо ви приймаєте антикоагулянти, це не якщо в'язка кров у вас. Тобто при аутоімунних зовсім не можна, мене атопічний дерматит. При аутоімунних, ну, теж потрібно радитися з лікарем. Лікарі вам, я не знаю, що скажуть. Я думаю, що можна. Тобто, ну, як вам сказати, спіруліна має таку велику імунну дію. Тобто може бути загострення процесу. Але якщо ви, ну, я вам скажу по своїм клієнтам, якщо вони харчуються по моїй схемі, то у нас ніяких загострень навіть на спіруліні ніколи не буде. При гіпотиреозі. Ні, при гіпотиреозі це ні. Насправді можна. І навіть навпаки. Гіпотиреоз – це не аутоімунна хвороба. Це не аутоімунний тиреоїдит. Так, 72 приймає аспірин кардіо. Чи можна спіруліну? 72 роки, цукровий діабет, приймає аспірин кардіо. Не можна. Я би не радила в такому випадку. Так, в п'ятницю на лайві не була. Питання, можна гриб рейші 4? Так, гриб рейші можна. І розширте питання. Гриб рейші ви питали при проблемах з нирками, да? Напишіть, будь ласка. Так, при відсутності щитоподібної залози та немає жовчного можна чи ні? Можна. Можна, це не протипоказання. Навпаки, буде дуже допомагати. Ну і працювати взагалі зі своїм здоров'ям. Тобто нема залози, нема жовчного, але функції повинні виконуватися. Крім того, ви приймаєте гормони, тому ви, ну, они, как правило, натощак гормоны эти даются, поэтому принимаете спирулину уже после 2 часов, после завтрака. До речі, забула сказати, можна навіть 2 капсули зразу. При лактації можна. Можна гриб рейші, якщо хронічний пієлонефрит. Так, можна, можна. Ні в коєму разі не нашкодить він вам. Єдиний момент при загостренні. Якщо у вас будь-яке загострення, всі БАДи ви прибираєте. Це правило для всіх БАДів. Доброго дня, дуже дякую, дуже цікава інформація. Дуже рада давати вам інформацію. З якого віку? З 14 сміливо можете. Також приймаю. Молодці, дівчата.
Так, може від спіруліни бути вздуття або важкість в животі. Що робити клієнта і що відповісти? Так, дивіться, не від спіруліни. Я вам 100% кажу, що це не від спіруліни. Це від того, що клієнт неправильно харчується. Це як випив ящик водки і отруївся печивом. Це від цього. Буває такий момент, що спіруліна, куркума, гриб рейші, вони трохи підсвітлюють проблему, яка є. Але що потрібно робити з проблемою? Звичайно, вирішувати її. Тобто, не спіруліна винна, а можна прибрати на деякий час спіруліну, налагодити раціон, перш за все раціон, і потім знову приймати. Але я вам даю гарантію, що це не спіруліна. Так, дякую за ефір, і я вам дякую, що були. Дуже-дуже дякую. Так, мама почала пити спіруліну, і голова почала крутитися. Немає жовчі, немає органів жіночої системи. Це також не від спіруліни. Опять же, підсвітлює деякі проблеми, і потрібно їх вирішувати. Тобто, чому нема жовчного? Профілактуємо застої все одно. Немає жовчного, є жовчний. Застої можуть бути у всіх людей. І застой в жовчному міхурі – це дуже-дуже серйозно. Чому? Тому що це наша гормональна система, це наш холестерин, це наші паразити. Тобто дуже-дуже багато моментів по жовчному міхуру я можу сказати. У мене на сторінці є такий ефір про жовчний міхур. Там, звичайно, не все, ну, детокс я так більш детально розповідаю, але там дуже багато інформації. Тому, якщо вас цікавить, заходьте на сторінку. Цукровий діабет, що порекомендуєте з наших БАДів? В принципі, можна все з наших БАДів. Куркума буде чудово працювати, тмін буде чудово працювати, спіруліна також. Так, після прийому спіруліни піднявся показник гемоглобіну. Супер просто. Я дуже за вас рада. Молодці, просто молодці. Тобто працюємо, працюємо разом так, щоб в нас все було чудово. І насправді так, якщо є корисні наші БАДи, якщо є суперський раціон, то будь-яка хвороба вам вже не буде загрожувати. Якщо загиб жовчного дитини, їй потрібно пити. Їй потрібно пити. Якщо загиб жовчного дитину, їй потрібно пити. Що їй потрібно пити, мабуть, ви питаєте? Ну, я не дитячий нутриціолог, зразу вам скажу. Скажу по своїм дітям. Хофітол. Так, у мене як почала приймати спіруліну, голова перестала крутитися, 62 роки. Ну, супер. Це просто супер. Молодці. Я вам скажу так. Насправді, все це працює, якщо працюєте ви. Якщо ви думаєте, що БАДи будуть працювати замість вас, я вас буду дуже <laughs> розочаровувати. Цього не буде. Тому працюємо разом з БАДами. Здоровий спосіб життя, плюс БАДи, і ви будете просто в ідеалі. <laughs> Ось так. Ну все. Всім дякую за ефір. Скоро побачимося і на марафоні, і новинки наші будуть дуже-дуже скоро. Тому не прощаємось надовго. <laughs> Кажу вам до побачення і до зустрічі.